Слава Україні! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. Нагадую, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про події із життя тернопільських поліцейських, що трапилися на минулому тижні. А розпочнемо нашу програму із найрезонанснішого злочину, який викрили та задокументували працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області. Зокрема, оперативники виявили та знешкодили злочинну групу наркоторговців, у яких вилучили синтетичних наркотиків на майже 10 мільйонів гривень. Незаконний бізнес у Тернополі організував 20-річний уродженець Луганської області. Помагали йому п'ятеро спільників, які відповідали за отримання, розфасовку та розповсюдження товару. Що загрожує фігурантам та яке покарання на них чекає, дивіться у нашому сюжеті.
Правоохоронці спільно зі співробітниками СБУ в Тернопільській області викрили злочинне угрупування, учасники якого продавали різноманітні психотропи та канабіс. На незаконному бізнесі зловмисники заробляли по кілька тисяч доларів на місяць, збуваючи близько 3,5 кг заборонених речовин.
Оперативники спільно з фахівцями кримінального аналізу з'ясували, що злочинну діяльність організував 20-річний уродженець Луганської області. Він закуповував психотропні речовини великими партіями за гуртовими цінами і реалізував їх через свої магазини, створені в Telegram.
Аби не потрапити в поле зору поліцейських, організатор щотижня змінював місце проживання. Допомагали йому п'ятеро спільників, які відповідали за отримання товару, його фасування, пошук покупців, а також за реалізацію. Бізнесмени відправляли товар через поштові сервіси в різні куточки України. Розрахунок зловмисники отримували в криптовалюті. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі співробітниками СБУ та за силової підтримки спецпризначенців провели одночасно 10 обшуків у помешканнях фігурантів. Серед вилученого майже 10 кілограмів психотропних речовин альфа, ПВП та амфетаміну, а також наркотичний засіб канабіс. Вилучили 100 тисяч гривень готівки, мобільні телефони, чорнові записи й інші речові докази злочинної діяльності. Орієнтована вартість вилучених заборонених речовин та засобів за цінами чорного ринку становить близько 10 мільйонів гривень.
Затримано організатора та двох його спільників відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури повідомили їм про підозру за частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших учасників злочинного угрупування. Триває досудове розслідування.
Тернопільські оперативники викрили шахрайку, яка обдурила мешканця Вінниччини. Зловмисниця познайомилася з потерпілим у лікарні, отримала доступ до його банківського рахунку та привласнила 250 тисяч гривень. Слідчі поліції оголосили фігурантці підозру за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Як вдалося підозрюваній провернути таку аферу, то як не стати жертвою подібних шахрайств, розкажемо далі. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся житель Вінницької області із заявою про вчинення щодо нього шахрайських дій.
На лінію 102 надійшло повідомлення від жителя Вінницької області, який на даний момент проходить лікування в одному із медзакладів міста Тернополя. Чоловік повідомив, що із його картки без його відома було списано понад 250 тисяч гривень.
У ході оперативно-розшукових заходів співробітники карного розшуку райуправління поліції встановили особу, причетну до заволодіння коштами потерпілого. Нею виявилася раніше судима 28-річна мешканка Хмельницької області. Як з'ясували поліцейські, зловмисниця напередодні познайомилася з потерпілим у лікарні. Під час спілкування їй вдалося дізнатися конфіденційні дані банківської карти вінничанина.
Жінка після того, як заволоділа даною карткою, на протязі дня скуповувала різну побутову техніку у магазинах міста Тернополя. Це були мобільні телефони, електроприлади та інша техніка. Частину із викраденого працівникам поліції вдалося вилучити.
Слідчі поліції оголосили фігурантці підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 5 років позбавлення волі. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою. Слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області скерували до суду кримінальне провадження щодо організатора корупційної схеми, який пропонував виготовити незаконні документи про тимчасову непридатність до військової служби. Ціна питання – 12 тисяч доларів США за вплив на членів військово-лікарської комісії, аби останні прийняли необхідне рішення. За такі незаконні дії підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі.
До 8 років позбавлення волі загрожує фігуранту кримінального провадження, який за гроші обіцяв вплинути на членів військово-лікарської комісії. На протиправній діяльності слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області спільно з оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки та співробітниками військової контррозвідки СБУ викрили 37-річного місцевого жителя. Підозрюваний допомагав чоловікам отримувати документи про тимчасову непридатність до військової служби.
У ході досудового розслідування з'ясувалося, що чоловік запевняв своїх клієнтів у тому, що має зв'язки Серед членів військово-лікарської комісії і без проблем зможе домовитися про необхідний діагноз. Свої послуги він оцінив у 12 тисяч доларів.
Одразу після отримання обумовленої суми, а це майже 473 тисячі гривень, бізнесмена затримали працівники поліції.
Провадження за фактом одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави за частиною 2 статті 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України слідчі поліції скерували до суду.
Процесуальне керівництво здійснювала Тернопільська обласна прокуратура.
Далі у нашій програмі сюжет про безпековий проект. У ще одній громаді Тернопільщини відкрили поліцейську станцію. Це вже 45-та станція у нашій області. Вона функціонує задля забезпечення правопорядку на території обслуговування. Там працюватиме два поліцейських офіцери громади, які пройшли відповідне навчання. Як пройшло відкриття даної станції та які основні завдання стоять перед шерифами, дивіться далі.
У селі Дунаїв Кременецької міської громади розпочала роботу поліцейська станція. Тут працюватимуть два поліцейських офіцери громади, які пройшли відповідне навчання. За словами заступника начальника ГУНП в Тернопільській області Михайла Білецького, правоохоронці й надалі впроваджуватимуть безпековий проєкт «Поліцейські офіцери громади» на території Тернопільщини задля надання якісних поліцейських послуг навіть у найвіддаленіших селах області.
Територіальної громади, конкретно визначений поліцейська станція в населеному пункті Дунаїв. От. Служу Служу українському народу. Проект нам каже, що я тут живу, я тут працюю. В принципі, ми стараємося дотримуватись цього гасла. Того вибрані два поліцейські офіцери громади, які дотичніші найбільше до цієї території.
Кременецька громада подбала про належне облаштування поліцейської станції. Для оперативного реагування на повідомлення громадян у користуванні поліцейських офіцерів буде два службових автомобілі. Один транспортний засіб придбала громада, інший надали міжнародні партнери.
Дякуючи депутатському корпусу, ми змогли сьогодні придбати ось цей автомобіль, зробити відповідні ремонти в даному приміщенні і допомогти хлопцям забезпечити відповідною оргтехнікою.
Службу на станції нестимуть старший лейтенант поліції Олександр Кошевой та капітан поліції Сергій Калітка. Територія їх обслуговування – 43 населених пункти, де проживає майже 42 тисячі населення. Обоє правоохоронців раніше тут працювали дільничними, тож добре знають потреби місцевих жителів.
Поліцейський офіцер громади, він об'єднує в собі сукупність таких функцій, як дільничного офіцера поліції, напряму сфера безпеки дорожнього руху, сфера ювенальної превенції. І загалом основна функція поліцейського офіцера громади – це забезпечити безпекове середовище в даній громаді.
Нагадаємо, що на території Тернопільщини вже функціонують 45 поліцейських станцій.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що це були кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Зичу вам спокою, добра та усім нам, звичайно, перемоги. До зустрічі на наступному тижні.